Доброго дня! Поговоримо сьогодні про таке захворювання, як лямбліоз. Лямбліоз – це інфекційне захворювання, яке викликається найпростішими мікроорганізмами, які ми називаємо лямблії. Лямблії паразитують в тонкому кишківнику і, як правило, симптоми, які пов'язані з ураженням організму людини, вони проявляються враженням шлунково-кишкового тракту. Це може бути поганий апетит, іноді може бути нудота, блювота, може бути болі в епігастрії, болі в лівому правому підребер'ї, може бути біль навколо пупка, може бути пронос, метеоризм. Лямблії викликають дуже часто враження центральної нервової системи у вигляді неспокою, поганого сну, агресії і мінливого настрою. Лямблії виділяють токсини, і ці токсини згубно впливають на весь організм. Також вони порушують всмоктування вітамінів в 12-палій кишки, таких як вітаміни групи В, А. Дуже часто лямблії впливають на імунітет людини. Виявляється, лямблії знижають виділення імуноглобуліну А і М в організмі людини, і це приводить до імунного дисбалансу. Тому люди, які інфіковані лямбліями, вони частіше хворіють на респіраторні захворювання і захворювання дихальних шляхів. Лямбліоз також дуже сильно сенсибілізує організм людини, і кропив'янки, алергічні прояви з боку дихальних шляхів можуть бути пов'язані не чим іншим, як з лямбліозом. Тому, якщо у вас є певні симптоми і ви не знаєте, що це, раджу обстежитись на лямблії. Ви можете здати антитіла на лямблії, це здається кров, або ви здаєте трьохкратно кал на цисти лямблій і самі лямблії. Будьте здорові, не хворійте!